Як працюють на сесії та чи спілкуються з виборцями? Громадська організація «Хмельницька ініціатива» оцінила роботу депутатів міської ради за третій рік каденції. Подібні дослідження проводять з 2018-го. Окрім власної оцінки за кількома критеріями, до уваги беруть і думку експертів, журналістів та представників громадських організацій. Цьогоріч, зауважують активісти, показники дещо гірші, ніж у попередні роки. Втім, подібну тенденцію з початком повномасштабної війни відслідковують по всій Україні. Депутати стали частіше пропускати сесійні засідання, комісії та не звітують перед виборцями.
Жодна депутат і депутатка не прозвітували про свою діяльність за попередній рік, чого взагалі там, відколи ми здійснюємо такий моніторинг, це в перший раз таке. Хочемо цим нагадати депутатам, що звітування, комунікація з виборцями – це є чи не найосновніша їхня функція, тому що вони ж представники саме людей, які їх обирали, і як здійснити ось цей обмін інформацією, як людині побачити, що дійсно той обранець, за якого вона проголосувала, щось робив в окрузі, в місті.
З позитивного – наявність у вільному доступі інформації про обранців, а також регулярне проведення ними прийомів громадян.
Багато хто проводить щомісячно, це теж варто зазначити. Є такі, які рідше одного разу в місяць проводять, але все ж таки проводять. Є ті, хто, наприклад, не може особисто провести, проводять їхні помічники.
До слова, оцінку давали 36 депутатам Хмельницької міської ради. До уваги не брали тих, хто наразі захищає Україну у лавах ЗСУ або ж склав депутатські повноваження. Оскільки жоден обранець не відзвітував перед виборцями, то й найвищий бал, оцінку 5, цього разу ніхто не отримав. Немає і хорошистів. 3 бали у 20 депутатів, 2 у 14, 1 у 2 обранців. Дані дослідження є у вільному доступі. Організатори планують розробити рекомендації щодо покращення роботи та презентувати їх депутатам. Тетяна Гуща, Павло Романюк. Новини міста.